Привіт! Сьогодні ми відвідаємо одне з найбільш загадкових і стародавніх місць на Вінниччині – Скіфські вали або ж Немирівське городище. Це місце – справжній скарб для всіх, хто захоплюється історією та археологією. Немирівське городище – це залишки укріпленого поселення, якому близько двох тисяч семисот років. Уявіть собі, ці вали будували ще за часів скіфів. Довжина валів вражає – понад п'ять кілометрів. Вони створювалися, щоб захистити поселення від ворогів, і це робить місце унікальним свідком давніх подій. Одна з легенд розповідає, що тут колись існувало велике місто скіфів, де кипіло життя і відбувалися величезні торговельні угоди. Вали були не просто оборонною спорудою, а своєрідним символом могутності. Навіть сьогодні, гуляючи цими землями, можна відчути особливу енергію, яка тут панує. Якщо ви підете на прогулянку по валах, то зможете побачити неймовірні краєвиди навколо. Це місце, де історія зустрічається з природою. Місцеві жителі навіть кажуть, що вночі тут іноді чути таємничі звуки, ніби давні воїни продовжують охороняти свої землі. А ще це ідеальне місце для тих, хто любить пригоди і таємниці. Хочете на власні очі побачити сліди древньої цивілізації? Тож приїжджайте до Немирова і прогуляйтеся скіфськими валами. Тут відчувається історія кожним подихом та кожним кроком.